І так, назва. Чому саме «Гарпії»?
Ну, чому саме гарпії? По-перше, це дуже класний і красивий хижий птах. По-друге, це дуже класна міфологічна історія. Гарпії створювали штормові вітри і там знищували свого ворога. Ще гарпіями становилися жінки, котрі вбили їх сім'ї. І після цього вони знаходили і знищували убивцю. Так як в мене є дівчата-вдови, є доньки полеглих героїв, то я вважаю, це було дуже доречною назвою для нашого підрозділу.
Розкажіть в цілому про підрозділ.
На зараз гарпії працюють на важких бомберах. Це було наше сумісне рішення. Всім подобається. По-друге, я дуже люблю важкі бомбери, я люблю октокоптери, мені подобається на них працювати. Роль жінок у нас в більшості випадків це дівчата, чоловіки водії. У нас є дівчата-сапери, у нас є дівчата-майстри, у нас є дівчата навіть, котрі працюють на майстерні і зготовляють різні цікаві штуки. Тому ми трошки розширюємося.
Добре, поговоримо про командування. Чи відчуваєте ви особливу опіку, чи навпаки сувору вимогливість з боку командування чи командиру батальйону?
Ну, до нас ставлення, як і до всіх військовослужбовців в нашому батальйоні. Звісно, ми отримуємо підтримку, не тільки дівчата, у нас всі отримують підтримку від нашого командування. Це було наше добровольне рішення прийти до командира Грома. І ми максимально задоволені, мені подобається працювати з ним. У нас молода, я більше скажу, у нас навіть не то, що от ми як військовослужбовці, у нас дуже класна молода заряджена команда. Оце то, що я шукала вже багато років.
Добре, а як, наприклад, командир допомагає підрозділу ставати сильнішим?
Ну, в мене буде таке, мабуть, трошки дивна відповідь, але є два види мотивації. От є огонь під сракою, а є огонь в серці. І в нашому командирі, у Громі, я бачу огонь в серці. А це, ну, це настільки мотивує, бо без вогня в серці ми ніколи не отримаємо перемогу, ми ніколи нічого не зробимо. Тому це в першу чергу така допомога. По-друге, це сильніше. У нас є на зараз постійне тренування, ми можемо проводити злагодження нашого підрозділу, ми можемо навчати нових людей. В цілому, скільки ми були на ЗБД, командир був з нами практично завжди. Тобто він завжди був поруч, будь-які питання, якщо десь там хтось не вирішує, можна завжди подзвонити напряму і сказати: командир, помагай.
Ким ви були в цивільному житті?
Ну, по-перше, я була мамою двох донечок. Я працювала в клініці, я по фаху медик. Жила своє тихе, цивільне, прекрасне життя.
Супер, дякую. Який бойовий досвід у вас був до дев'ятки?
З перших днів повномасштабки я пішла до командира Да Вінчі.
Потім я перейшла в ССО «Азов», там було дуже багато моїх друзів з Києва. Після цього я пішла працювати з підрозділами ГУРМО, і вже після ми багато чого пройшли, і у 24-му році я прийшла в СБС.
А які у вас цінності, як у командира «Гарпій»?
От то, чому мене навчив Да Вінчі, з кого я беру приклад, то, чому мене навчив мій командир, не буду називати прізвища, він полковник в ГУРі був, ніколи не посилати людей туди, куди ти не підеш сам або сама. І я завжди перша дивлюсь позиції, я дивлюсь, я сам продумую, от якщо я би сама туди не пішла, то там не буде моїх людей. Бо для чого, в принципі, нам безпілотні всі ці системи? Для збереження життя особового складу. У нас не так багато залишилось, і я як командир несу відповідальність не тільки за життя, але й за якість, за морально-психологічний стан і, в принципі, за повністю життя моїх підлеглих.
Добре, і останнє питання. Яке головне побажання ви б передали тим, хто зараз вагається, йти в сили безпілотних систем чи ні?
Чому б я порадила сили безпілотних систем? Ну, по-перше, це збереження життя особового складу, це збереження життя людей. По-друге, ну, це прикольно. Блін, дрони – це прикольно, це цікаво, блін, я обожнюю це все, я обожнюю свої, я ж кажу, я обожнюю свої бомбери, я обожнюю своїх вампірчиків. Це для мене кожен це дійсно цікаво. І кожен місяць щось новеньке. В чомусь, звісно, складніше, але в більшості це простіше, ніж просто сидіти в посадці з автоматом. І піхота вирішує дуже багато, але сили безпілотних систем, за ними майбутнє. За ними майбутнє не тільки у військовій справі, я думаю, що за ними майбутнє і в багатьох сферах цивільного життя.